Всіх вітаю! Кожного року всі дачники, всі, хто вирощують капусту, стикаються з такою проблемою, з такою заразою, як білокрилка. Тому що всі хочуть отримати гарний врожай, для цього і садиться. Але ця зараза з'їдає ту капусту, вона стає негарна, вона стає пожована, поїджена, ну ви розумієте. Я перепробував дуже багато способів, перепробував безліч методів, і я вам хочу сказати, що я знайшов той спосіб, який мені допомагає вже третій рік. А все дуже просто. На десять літрів води, дві столові ложки аміаку, дві столові ложки миючого засобу, будь-якого, бажано, щоб він був густенький, ну типу фері, дві столові ложки або три рідкого дегтярного мила або чверть брусочка. Все це добре розкалампуцяти, розвести в воді пізно ввечері, коли вже немає сонця, ретельно обробити капусту, особливо знизу, там, де сидить вся ця зараза, і у вас білокрилки не буде. Потрібно обробити через день. три-п'ять разів за сезон буде достатньо. Того року мені дві обробки допомогло. Цього року я обробив лише раз, і я вже її не бачу. А всім, хто пише, що вам не допомагає, значить, ви щось зробили не так. Спробуйте зробити розчин більш мильним. Аміаку доливати більше не потрібно, тому що тут зовсім не та дія. Завдяки дігтярному милу та аміаку нова білокрилка не прилетає. Завдяки миючому засобу і дегтярному милу вся та, що є, вона злипається, вона не може літати, в неї злипаються крила, вона прилипає до капусти, падає замертво, вона зникає. Якщо у вас лише початок, то і одної обробки може вистачити. Але зачасту це запущені випадки, вона відкладає яйця і потрібно обробляти через день, тому як вилупляється нова білокрилка і потрібно її знищити. Нова не прилете, а та, що є, вся зникне. Гарних вам врожаїв, гарної вам капусти і всього вам найкращого.